Які приємні моменти або події, в якій сфері принесе з собою ця весна для вас? Подивимося, для кого цей розклад. Для людини, яка відчуває оновлення з приходом весни, все починає рухатися, наповнення внутрішнє емоціями, позитивними емоціями, причому щастя тут можливе для всієї сім'ї. І починає все получатися, дари якісь получаються, люди, спілкування з людьми або поїздка в те місце, де ви колись раніше були, де ви були щасливі. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимось, які приємні моменти, події принесе з собою ця весна. Так, дивіться. До когось проявиться людина, примчить, швидко прийде, тобто почне рухатися, можливо, не міг раніше приїхати, а тут от, або вірветься просто швидко ваше життя, якщо це нова людина, якщо коло вас є така людина. По мечам це близнюки, Терези, Водолії, чоловік дорослий, старше тридцяти п'яти років може бути, або просто енергетично старший. По четвірки жезлів це ця людина або стабільно війде в ваше життя, якщо це нова людина, або ця людина знаходиться стабільно в вашому житті, причому ви отримуєте від нього підтримку, допомогу, можливо, якісь і перемоги у вас є завдяки цим, цій людині. Так, а ще около вас є людина, дивіться, можливо, це керівник ваш по король Пентаклів, а можливо, батько. Це людина по пентаклям, Телець, Діва, Козиріг. Людина, яка вміє заробляти кошти, яка знає, як все робити, яка забезпечила себе вже матеріально всіми благами. О, дивіться, і ці люди зіграють важливу роль весною в вашій стабільності. Тут і радість, і задоволення. Тобто до якоїсь стабільності гарної ви все-таки прийдете по жезлам. Так, які приємні моменти принесе. Тут вихід з обмежень буде. Дивіться, щось заважало вам рухатися, щось заважало вам сповнюватися, ем, сповнюватися емоціями, сповнювати, можливо, навіть ем, дохід був слабший, якийсь вихід, виходите ви вже в дев'ятку пентаклів.
Завдяки людині імператору, який взяв на себе деякі ваші зобов'язання. Тут, дивіться, королів у вас аж два, і імператор теж може бути королем, хоча це може бути і батько також, або просто людина впливу вас на статус вище. То тут, дивіться, ці люди беруть на себе обов'язки, от, можливо, це одна й та сама людина, можливо, це кілька людей, одразу троє. Він візьме на себе оці обов'язки допомоги вам, щоб ви вийшли в стабільність, щоб ви сповнилися, можливо, якраз підтримка фінансова. Візьме ці обов'язки і буде тягнути до останнього, якби важко йому не було. Це людина, на яку, або люди, на яких можна покластися, які виконають свої обіцянки, які не люблять багато говорити, які справами показують своє ставлення до вас. Так, приємні моменти, події, що принесе з собою весна. Так, виходите все ж таки з обмежень, дивіться, в десятку пентаклів. Так. Угу. Десятку пентаклів. Дивіться, можливо, будете святкувати, тут випивки може бути забагато. Можливо, якраз тут е, ви впадете в залежність якусь, от, е, як за течією попливете, вам допомагають і добре, я побуду з цими грошима, є в мене дохід. Тут цього бажано не робити. Е, по п'ятірки пентаклів, дивіться, це от як чогось не вистачає. Якось не вистачає, можливо, це якраз ви позбавитеся, дивіться. П'ятірка пентаклів – це карта як бідності, нехватки чогось. А по дияволу це якраз вам не хвататиме азарту, азарту не хвататиме, хоча в десятку пентаклів ви виходите. Тут основне, не зациклюйтесь на грошах, живіть, насолоджуйтесь життям по дев'ятки пентаклів, по четвірки жезлів, насолоджуйтеся, мчіть до свого успіху. Головне, не налаштовуйтесь, от тільки гроші заробити, заробити, бо це піде в мінус. Не концентруйте свою увагу, не будьте залежними від них. І тоді, дивіться, у вас почне рухатися щось нове, якісь нові ідеї, або люди до вас будуть нові приходити, які будуть вас, ну, як запальничку загорати новими ідеями, новими бажаннями, новими емоціями. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.